Після матчу прес-конференція головного тренера черкаських мавп Артем Сліпенчук. Артеме Валерійовичу, з перемогою вас. Важка перемога над сильним суперником. Що відчуваєте, які емоції?
Та, звичайно, завжди добре перемагати, позитивні емоції. Вітаю свою організацію і своїх гравців, і наших болівальників з перемогою. Що стосовно гри, так, хлопці бились, намагались віддати все, що є. Скажімо так, що в нас є якась полоса така, що ми програємо і десь часом граємо непогано, але немає результату. І останній bubble перед плей-офф дуже важливо набрати якийсь ритм і мати якийсь позитив перед плей-офф. Хлопці бились, старались і так добре, відсоток трьохочкових непоганий, щось ми забили і найголовніше, що перемогли.
Можливо, перемога над лідером турнірної таблиці в регулярному чемпіонаті дозволить якось окрилити команду хлопців в останньому баблі.
Так, я вже сказав, що добре, ми всі бабли, всі матчі намагались перемагати, але маємо те, що маємо, ту турнірну таблицю і намагаємось рухатись далі. Зараз кінцівка чемпіонату, дуже важливо мати якусь надію.
Ось такі гойдалки своєрідні були там серії поразок, зараз перемога дуже хороша. Як вважаєте, команда на шляху до того, щоб підійти до плей-офф?
Побачимо. Ми намагаємось, ми працюємо, не зважаючи, перемогли чи програємо, а там побачимо, час покаже.
В першій половині ви мали якісь претензії до Новікова. Що це було за
А я не пам'ятаю ігрові моменти.
Кілька разів його підкликали.
Так, і не тільки його, і всіх гравців, мабуть, якась була дурниця. <laughs> Але так він, як і всі гравці сьогодні, дав максимум і енергетику, і fight, так, тому нема претензій. Але, звісно, коли перемагаєш, ні до кого немає претензій. Але, знову таки, є помилки, ми намагаємося якомога менше їх робити.
Доброго вечора, Андрій Агафонов, після матчу прес-конференція.
Підготували вже, то бачу, Володя Конів готував мені борща. Дякую, то це і показував, що там, може, бачили ви на гри. Да, вітаю, да, вітаю Дніпро з перемогою. Я вже привик, вже вибачте, то у нас було скільки там 3%, Стас сказав, чим скільки, що хтось їх може перемогти. І це ми випадково всі вже програють цьому Дніпру. Я, бачите, вітаю Дніпро з перемогою. А це вітаю цей Черкаси, да, з перемогою і з цим свой.
Борщиком красним. Он не готував нам щось. Я йому кажу: так що ми цей після даїм, щоб. Кажу, так що ми цей, сьогодні щось працюємо, то там вже пішла заруба. Да, я тебе готую. Борщ приготував Володя, топовий, кохаю. Так, по грі. Дніпро, Черкаси вітаю. Ну, поразка Дніпро то випадковість. Така машина зупинити, це що там Черкаси, де Черкаси, де Дніпро. Там хлопці. Тут я теж трохи для моїх кінтів приготував, кохаю їх, люблю. Дивись, мені хлопці далі під грою це подивитися. На що це ти мені дав дивитися? Там, в Дніпро приїхали, там і Кошелєв, поцілуйчики не шлю, там все, борщик, Володя, ось тут диви, тут. Да, перемогли, да і перемогли, насправді. Ну, немає якогось, ви бачили навіть після гри якоїсь радості, та й ну, що, ну, має колись Дніпро оступитися. Добре, що черкаським мавпам там з цим 10-м, 8-м тренером збірної, цим всім. Я вам далі хлопці подивитися, передача гарна, яка аналітика, то він не шарить. Передача топ, я дивився, топ, кажу, да. А що ще сказати? Да, і в принципі все. Завтра нова гра, це все забули, подивимося, як будемо у плей-оффі міста які. Да і в принципі все. Забули цю гру і йдемо.
До важливих питань повернемось.
Так.
Як вам борщ?
Борщ топ. Володя завжди готував цей добре. За 3 хвилиночки він мені показав, говорю, готуємо, дам борщик там. То я говорю, я зрозумів. Вибач, і я в кінці оце поставив, там солі трохи, як цей робив, припорошив солі трохи. Да, борщик хорошенький. Ще питання немає. Я так і зрозумів. Гарного всім дня. Слава героям, це все добре, але хлопці там б'ються. Ми можемо цю русню машити трохи і буде краще. Це все баскетбол, це все це хня. Ми маємо розуміти, все робиться на фронті, на нулі. І то, що ми робимо тут, це так тільки розрядити обстановку, а хлопці там сидять, мерзнуть і допомагають захисникам, захисницям. Слава Україні, слава ЗСУ. Дякую.
Героям слава. Дякую.